Слава Ісусу Христу! Сьогодні перша неділя після зіслання Святого Духа, вона називається Неділя всіх святих. І сьогодні ми славимо і дякуємо Богові за той шлях спасіння, який Він нам подарував. Тому що шлях спасіння – це шлях святості. Ми згадуємо всіх святих, яких перераховують, кажуть, то святителі, преподобні, праведні, мученики, святі жінки, всі святі. Ті, про яких ми читаємо в календарі або не читаємо в календарі. Але бувають інші святі, про яких ми не знаємо, але вони святі, тому що вони бачать Бога, бо вони вже прийшли до Господа Бога у дім Отця, щоби Бога оглядати лицем у лице. Неділя всіх святих, дорогі сестри і браття, це наш шлях спасіння і наша життєва дорога. І тому сьогодні ми з вами говоримо про важливий принцип християнського життя. Ми славимо всіх святих, щоби всі ми стали святими. Ватиканський собор другий додатково ще наголошує про цей принцип загальне покликання до святості. І якщо вас питаються, чи хочеш бути святим, кажете, да, я би був такий святий, я би не міг. Маєш бути святим. Саме ти покликаний до святості. <laughs> Прийдеш сьогодні додому, подивися. В цьому домі ти покликаний до святості. І тут в церкві, і коли вийдеш з церкви. Святий – це не той, який не помиляється. Це не той, який все з людської точки зору робить правильно. Святий – це той, який віддав своє життя для Христа. Але бачимо, Христос не потребує нашого життя для себе. Віддати своє життя для Христа означає прийняти Його Слово, жити Його Словом, любити Ісуса Христа, любити Бога. І той, який віддав своє життя для Христа, він його не втратив. Каже, а що ми будемо за те мати? От ми пішли за тобою, що будемо мати? Все будеш мати, що маєш, і ще більше будеш мати. А найбільше, що будеш спадкоємцем вічного життя вже сьогодні.
І цей, дорогі сестри і браття, шлях, він є означений так, щоб ми в ньому не заблукали, бо є різні засоби для осягнення святості. Тут можуть бути і молитва, і виконання заповідей, і милостиня. Але дуже важливо, нам з Господом Богом такі специфічні знаки нашої прихильності і любові до Ісуса Христа віднаходити. І ці знаки Ісус Христос зробив. Розуміємо, коли людина живе у сім'ї, то, звичайно, виконує всі обов'язки, які стосуються спільного господарства, спільного життя, відносин між батьками і дітьми, між е, чоловіком і дружиною, між братами і сестрами. Але є дуже важливі елементи, які показують нашу любов, нашу прихильність і розуміння. Це тоді, коли ми довіряємо один одному і, довіряючи, можемо доторкнутися. І як важливо, щоб мама обійняла свою дитину, дитина обнімає маму, чоловік і дружина. Це такі специфічні знаки любові і вияви любові, які, здається, нічого нового не приносять. Вони не дають більше засобів для життя, ні грошей більше не буде, ні речей більше не буде від того, що ми обнімемося. Але що вартують ті речі і всі гроші, якщо немає любові? А любов це виявляється як? Що люди довіряють одне одному, можуть одне до одного доторкнутися, обійняти і поцілувати. Чужих на вулиці не будеш цілувати. Лише тих, яким довіряєш. Христос довіряє нам, і тому з-поміж багатьох людей Він вибирає декого, щоб вони стали такими знаками Божої присутності між людьми. Декого Він кличе до монастиря. Сьогодні багато людей дуже сильно бояться. От люблять приходити до монастиря, їхати до Крехова чи до якогось іншого, до Гошева, там молитися, казати, як то гарно, як чудово богослуження, щоби монахи. Але кажуть, а ти попробуй, о, в мене інша робота, покликання інше, то що, то страшно. А не дай Боже, ще батькові і матері скажуть, а поблагослови свою дитину. Ой, каже, та я його чи її народив для себе. Не для себе народжується, для них народжується, і з благо, з благословення благодаті Божої дитина народжується і з'являється на цей світ.
І ось, дорогі сестри і браття, щоб ми мали точно і правильно визначену дорогу, оці особи, ченці, черниці, але між ними ще інші. Священники стають такими стовпами, такими дороговказами, тому що через них ми віднаходимо шлях любові до Господа Бога. Розуміємо, не вистачить лише читати Святе Писання, і не вистачить знати і виконувати всі заповіді Господні. Тому що Христос каже, хто не народиться з води і духа, той не може увійти в Царство Небесне. Навіть якщо ти будеш Біблію на пам'ять знати, треба народитися з води і духа. Каже він інакше: хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той у мені перебуває, а я в ньому. А як ви не будете їсти тіла Сина Чоловічого і не будете пити його крові, не матимете життя в собі, що означає, взагалі не будете живі. Як тепер нам зробити так, щоб їсти тіло і кров, і пити кров Христову? А як народитися з висот? Христос дає тут відповідь, тому що Він вибирає деяких з нас, щоб вони несли оцю службу, службу Христову, завдяки якій ми з Христом безпосередньо зустрічаємося. Не лише духовно, але безпосередньо. І саме тому, коли принесли кожного нас на хрещення, то не просто там полили водою, а тоді ми другий раз народилися і стали дітьми Божими, а між собою братами і сестрами. Але, наприклад, вже ніде не можна, не можемо ми на іншому місці зустрітися з Христом у Пресвятій Тайній Євхаристії. І тому бачимо, священник – це така важлива особа, яка має владу, передану від Ісуса Христа через апостолів до єпископів сучасних, а через єпископів священникам, які є помічниками єпископів, щоб вони нам відкривали можливості зустрічі із Христом. Не до священника ми йдемо, щоб сповідатися. Священник є засобом, ми йдемо до Христа. Але без священника ми не, не почуємо слова Христові «Я тебе прощаю, розрішаю усіх твоїх гріхів».
Не до священника ми йдемо, щоб приступити до святого причастя і поєднатися з Христом, і здійснилося те, що Христос каже, хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той у мені перебуває, а я в ньому. Але без священника ми Пресвяту Тайну Євхаристії ніде не зустрінемо. І тому священник – це важлива особа, яка стоїть посередині у наших стосунках. Він уможливлює, він стає ніби дверима нашими для зустрічі з Ісусом Христом. І тому так важливо, щоб ми оцінили і подякували Богові за кожного нового священника. Сьогодні ми дякуємо за дар священства для отця Натанаїла, тому що він протягом останніх років, отут, протягом останнього року з нами працює, і ми бачили його як диякона, і слухали його, і бачили, як він провадить церковні товариства, а багато руками трудиться і ще буде трудитися. Народився тут недалеко, у Жовкві, багато ще братів і сестер в нього, і він вирішив посвятити своє життя Богові. Дорогі сестри і браття, то не так легко, та не раз людина сумнівається в собі, а не раз настоятелі сумніваються в людині. То не так легко взяти і піти до монастиря і витримати. Але проходить рік, і другий, і третій, і п'ять років, і десять. Треба закінчити навчання, тому що священик – це не той, який сам від себе говорить, що йому сподобалося, те він говорить. Як він вважає, то так і говорить. Ні. Священик мусить багато навчитися, багато прийняти, щоб, як каже, не навчає наша церква, не спотворено і не перекручено передавати Слово Боже. І коли відбувається свячення, то до цього часу багато-багато проходить різних екзаменів, і таких, і інакших, і врешті кажуть, ну, цей вже достойний, гідний бути тим, щоби вірно передавати Слово Боже і вірно людям уможливлювати зустріч з Ісусом Христом. І співають грецьке слово таке «аксіос», що означає, що він гідний. Але, дорогі сестри і браття, дорогий отче Натанаїле, то не означає, що ми вже тут прийшли до фінішу. Оце є правдивий старт. Ми лише починаємо працю.
І тому нехай наші серця сьогодні будуть об'єднані в молитві, щоби куди Боже провидіння і настоятелі вирішать послати на служіння нашого отця Натанаїла, всюди він із завзяттям і охотою ніс світло Христового Євангелія. А ми будемо молитися за витривання у покликанні всіх тих, які сьогодні служать і трудяться у Христовому винограднику, а й за нові покликання, щоби Церква Христова завжди квітнула і щоби Церква Христова завжди була готова і відкрита людям уможливлювати зустрічі з Христом і спасіння. Нехай святість кожного з нас буде додана до цього великого-великого букету святості нашої Святої Церкви, щоб ми всі разом одними устами і одним серцем прославляли Бога і дякували за Його превеликі ласки, що можемо тут стати на шлях спасіння і тут зустрічатися з Ісусом Христом завдяки священникам. Нехай Господь рясно благословить всіх вас, а найбільше нашого новоєрея, отця Натанаїла. Слава Ісусу Христу!